Доброго здоров'ячка всім. Вітаю вас на своєму каналі. П'ятниця, 4 липня, 25 рік. І відео про квіти. Я так швиденько зроблю, бо голова не зовсім варить, мабуть. У нас була знову страшна ніч, була масована атака на Київ. От, і ще жарище стає, спека. Зараз на тепер оце 32 градуси, плюс 32. Мені здається, в цьому році ще не було такої температури. І ось дивіться, кого я покажу вам перво-наперво. <laughs> Ви уявляєте, запізнілий гіпеаструм. Красиво такого кольору, рожевого, такого з помаранчевим відтінком. Я у вихідні на кухні і думаю, а що таке червоніє між зеленим листям? Затиснути там він був, оцей цвітонос, мені прийшлося і підперти його ось, і цей прив'язати. Я звідти єле витягла його. От, я вже побачила, коли вже бутон був оцей верхній, великий, вже ось-ось розкриється. Ну, ви уявляєте, що такого, мені здається, не було. <laughs> Ну, молодець. Я його сюди принесла, підв'язала, і нижній теж відкрився, і цвіте, не пошкодила я. Бо доставала із-під листя, вони ж всі до світла, до сонця, і поміж листя вперся там у скло. Ну, от така краса в мене неочікувана. Це вже майже тиждень. Ось. Так, що тут? Мої фіалочки гарно почувають себе. От, вони вже поукоренялись. Я коли їх так за чуба цей смикаю, то вони вже тримаються. Ну, я помаленьку, звичайно, не тягну ж так сильно. Ось, дивіться, скільки тут бутонів на спатіфілуму. Ой, спатіфілуму, господі, стрептокарпусі. Ну, яка різниця, як мій чоловік каже? На букву С і Т, і Т. Ось, і ці, ви бачите, гарненькі. <clears throat> Це у мене дітка. От була, він гарно укоренився, пасинок, можна сказати. Так, ну, ідемо далі. На лоджії я, більбергія продовжує цвісти. Уже, правда, відходить цвітіння, он видно вже по закарлючкам. Там колерія червоніє. Ось хоя цвіте. Ось і ця. Так. Колумнея, одна квітка. Бугенвілія продовжує цвісти, потроху опадає. Тут ростуть гілки. Вона росте неймовірно швидко. Ось, дивіться, ахіменес. Скільки квітів, ви тільки подивіться. Ви уявляєте, як мені намагатися полить оті вазони, які за ахіменесом. Звідси погано доставати і звідти. Ну, в общем, ось таке. Тут однією квіткою аденіум зацвів. Десь тут і ще один бутон був. Ага, він ще там висить. Так, а ось батат, подивіться, всі ті відросточки, які були на тій частині зрізані, я зрізала була. І подивіться, воно все прийнялося. Дивіться, скільки. Оцей не знаю, що йому робити. А це тут не цей? Що це тут таке? Наче як шкідник якийсь, може. Може, білокрилка, не хватало ще це її. Треба буде обробити. І ось, дивіться, кавові дітки. Бачите, як гарненько ростуть. Той відстає, а ці гарно. Ось цей відцвів гібіскус. Вже треба знімати квітку, яку я й не бачила, бо дуже високо. Так, знизу подивилася, цвіте. Фалінопсиси потроху скидають квіти, але нові он розпускаються. Ось і тут, і тут, і тут. Тут я познімала на цьому. От, епісія давно цвіте і Треба буде, я ж, мабуть, тижнів два назад казала, треба познімати відцвівши, і так я не доберусь. Мені треба ставати чи знімати вазон, чи ставати на стульчик, бо так я не достану от підлоги. Ось дивіться, всі фіалочки, все з ними добре. Всі, я так думаю, всі укоренилися. От я так беру, отак за чубчик, от, і потроху так, наче піднімаю. І я відчуваю, що вони тримаються вже. От. Тут стрептокарпус з дітками. Ось. І так, мені треба цей хлорофітум звідти зняти. Намагалася, але мені туди добратися, бо там мені його і поливати дуже тяжко, і там багато засохших гілочок. Їх обірвати, розчистити його. Ну, треба якось, тут мені добратися зовсім неможливо. Треба познімати фаленопсиси. Отут треба якось, щоб я достала, бо там на гвоздку, отам висить горщик. Ну, така морока мені. Хоя цвіте. На цій лоджії сильно жарко, але нам попередили, щоб ми закривали вікна, бо викиди від пожеж, які після прильотів в Києві, і повітря місцями в 300 разів перевищує ці норми. Наоборот, наверное, не норми. Ну, в общем, сильно грязне повітря. І рекомендую зачиняти вікна і пити багато води. Так, дивіться, яка кросандра. Фу, я вже мокра стала тут. Там це ехінопсис ось збирається цвісти. Бутон, це сьогодні ввечері він відкриється. Так, де тут наші плоди? Де тут наш врожай? Дивіться, бачите, скільки? На кожній гілці. О, і там, о.
Дивіться, кубками, кубками прямо. Ось і тут. Який він буде гарний, коли вони будуть червоного кольору. Дуже гарний буде. Листя, правда, воно блискуче тільки коли воно молоденьке, а тоді, коли воно вже старіє, вже блиску нема на листях. Так, в цьому році, як ніколи, олеандр я там зрізала ту гілку, що цвів, а він ось збирається іще двома цвісти. Це в мене такого не було. Зазвичай однією гілкою цвів. І на це я ображалася, він теж ось буде цвісти. Там, мені здається, на тій нема, не бачу. Нема. Ось. Еоніум я вже позрізала. Треба буде його зняти звідти, подивитися, що там. Повикидати ці. От. Всі разом зацвіли, і тепер виходить, там нічого нема. Ось, дуже жарко. Чи може відчинить вікно? Але ж з вулиці теж буде жара йти. Я тоді відчиню, коли сонце повернеться на ту сторону. Бідненькі. Уявляєте, як їм тільки жарко, особливо ті, які на сонці стоять. О, там у нас гуркоче, там валяють будинок. Ну, будинок. Там у нас, ой, он, дивіться, що робиться. Одну частину вони розваляли були. Там два поверхи було. Колись Еластик називався. Цей відбудували заново оце на передньому плані, а там другу частину це розваляли і тепер будуть будувати. І оце вони вигружають оте все. І гуркоче, пилюка піднімається. Так, я прийшла на кухню. Перенесла я сюди плюмерію. Вона продовжує цвісти. Уже небагато залишилося бутонів. Треба було порахувати, скільки їх було. Дуже багато. Мабуть, десятка три, десь так. Цей гібіскус теж ось буде цвісти. Тут на кожній гілці бутони. Проти світла не хочу показувати. Камера не ловить. Да?
Ось уже такі великі бутони. Ось і тут ось. Я перейшла в те місце, звідки почала, а то там <laughs> темно. На цьому буду завершувати відео. Дякую вам за те, що дивитесь, підтримуєте мене, ставте лайки обов'язково. Це підтримує канал. Просовують, рекомендують, а інакше, якщо не пишуть і немає лайків, не цікавий канал. Ну, перш за все, мені приємно. А то мені тоді не хочеться знімати відео, коли я бачу, що там мало лайків. Ось. Так що ставте пальчики вверх, пишіть і до нових зустрічей. Мирного неба, як ми цього бажаємо. Це страшне. Але будемо жити, виживати, коли виживати, а коли жити. Пока-пока.